Ще у першому шоу завжди дуже корисна інформація, яка стосується певних юридичних аспектів нашого життя. Сьогодні в нашій студії ми дізнаємось про те, що таке простій працівника на виробництві і чи організації, так, які плюси та мінуси, як це врегульовано законом і про які права та обов'язки, звісно, має знати працівник.
Обговорюємо це з адвокатом Ігорем Яськом, який вже на зв'язку зі студією. Пане Ігоре, доброго здоров'я.
Доброго дня вам.
Я добре знаю, що таке простій.
Здоров'я.
Таксисти дуже пильнують і кажуть, за простій, значить, доплаточка, бо машинка вже подана, ну і далі оце все за текстом. Простій працівника – це зовсім не це. Як це тлумачиться законодавством і як це викласти загально зрозумілими словами?
Значить, дивіться, поняття простій, воно регламентовано Кодексом законів України про працю, де чітко стаття 34 Кодексу України законів про працю, вона чітко визначає, що простій – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання безпосередньо роботи працівником, яке викликано або непереборною силою, або іншими обставинами.
Угу.
Тобто немає фізичної і технічної можливості працівнику виконувати свою роботу або свої посадові обов'язки.
Тобто це не тому, що він пішов покурити, а тому, що немає фізичної, технічної, будь-якої іншої можливості продовжувати роботу. Що для працівника означає, коли його відправляють у простій?
Для працівника означає це те, що він буде отримувати заробітну плату максимально це 2/3 своєї заробітної плати, тобто свого посадового окладу, і він може піти у вимушену відпустку або без збереження заробітної плати, або з збереженням частковим заробітної плати. Або також він може бути переведений на інший напрямок роботи, який відповідає його кваліфікаційним знанням, або може бути переведений на інше підприємство на даній території або в даній місцевості, також якщо відповідає певним вимогам його кваліфікаційним дана посада. Але якщо йому не подобається це все, то він може бути звільнений відповідно до статті 38-39 Кодексу України, Законів України про працю, він може розірвати трудовий договір і взагалі звільнитися з цієї роботи.
Ага. А навпаки.
Тобто не хочеш – звільняйся, або не хочеш – ласкаво просимо на інше підприємство, а просто типу не хочеш – працюй, так не працює.
Ні, дивіться, згода працівника у вимушеному простої, вона повинна бути обов'язкова.
Угу.
Тобто керівник підприємства наказом оголошує на те, що в силу об'єктивних причин, не в силу бажання керівника або роботодавця він оголошує простій. Тобто саме визначення статтею простій, вона чітко каже, наявність об'єктивних умов, яка унеможливлює виконувати завдання працівнику. Тобто це повинна бути або відсутність засобів виробництва, або відсутність можливості виконувати роботу працівнику. І в таких умовах тоді роботодавець каже, ти або отримуєш 2/3 заробітної плати двічі на місяць, і ми робимо все, щоб створити знов тобі умови для твоєї роботи. Друге, ми тебе переводимо в інший цех або на іншу ділянку роботи на цьому ж підприємстві, і ти будеш виконувати і отримувати нову заробітну плату, таку як на тій ділянці. Або ти переходиш на інше підприємство, інший завод, яке є в сфері нашого відання, у сфері нашої там власності, чи там установа і організація, але на даній території, і я наказ видав, ти мені маєш дати письмову згоду про те, що ти погоджуєшся на дані нові умови.
Пане Ігоре, а чи може працівник самостійно ініціювати простій, якщо він там, наприклад, розуміє, що по об'єктивних обставинах він не може продовжувати працювати на цьому місці або на цій посаді?
Тобто, так,
Чи це тоді відпустка?
ні, працівник особисто сам не може ініціювати простій, працівник може ініціювати розірвання трудового договору і бути звільненим з роботи.
Угу.
Працівник, якщо пошкодив якісь засоби виробництва чи якісь інші механізми, які унеможливлюють йому виконувати його роботу, тобто чи сам пошкодив, чи з його вини, то навіть у такому випадку, коли роботодавець ремонтує там чи відновлює обладнання, то у такому випадку простій не оплачується працівнику, якщо це з вини безпосередньо самого працівника.
А якщо працівник їздив на роботу з території, яка опинилася на тимчасово окупованій території, його можуть відправити в простій до деокупації?
Дивіться, простій це регламентує сама фізична можливість виконання роботи і засобів виробництва. Тобто, в першу чергу, простій відноситься, скажімо так, до засобів виробництва або засобів виконання робіт. Тобто це обладнання, заводи, техніка, кабінети, приміщення, будівлі. Все решта, що там фізично може чи не може там їздити, чи не може їздити працівник, це вже буде там прогули, не Неявка на роботу, чи з об'єктивних причин, не з об'єктивних, це вже не має відношення до простою. Працівник простій оголошувати не може. Це вже інша сфера, це законодавство України про працю регулює, але можливість, неможливість працівника приїхати на завод до простою ніякого відношення не має.
Зрозуміло. А щодо того, щодо тривалості, так, такого простою, є якісь граничні терміни, до якого моменту, дня, числа, де терміну може працівник перебувати в простої?
До моменту відновлення технічних і фізичних можливостей виконувати йому подальшу роботу. Тобто до тих пір, поки не буде відновлене підприємство, не будуть відновлені засоби його виробництва або не буде відновлена установа чи організація.
І отут ще цікавий нюанс. А якщо працівник виведений у простій, звідти ви вже казали, що він може звільнитися, але наскільки я розумію, то поки він знаходиться в простої, то звільнення, от те, що називається по статті, практично неможливе, бо він не запізнюється, бо він в простої, він не виконує ніякої роботи, яку можна сказати, що він не виконує неякісно там, або що. Тоді це тільки за власним бажанням.
Розірвання трудового договору за власним бажанням. Тобто, да, саме так, він, як вам сказати, людина, можливо, хоче працювати, людина хоче не втрачати свої кваліфікаційні навики, і його не влаштовує саме поняття те, що підприємство перебуває у простої, і йому не надають фізичну можливість працювати і тримати на певному рівні кваліфікаційні його якості. Тоді працівник може просто звільнятися відповідно до 38 39 Кодексу законів про працю, розривати трудовий договір з роботодавцем і йти, якщо він вважає, що він дуже високоякісний чи кваліфікований спеціаліст, шукати собі іншу роботу і влаштовуватися на іншу роботу. При цьому, якщо він перебував у простої, наприклад, 20 чи 25 днів, то цей час він йому зараховується в його стаж. І так само в розрахунок йому вихідної допомоги також він буде обраховуватися.
Важливі нюанси, дякую вам за них. Адвокат Ігор Ясько був з нами на зв'язку.